То все як і в місті. То капець. Ну, а що таке робити? На що? Але не так, щоб сорок. О, кітики. Йдемо на пошуки валиків. Не така велика сума, щось, ну таке собі. Всім добрий раночок. Ми приїхали в село. Сьогодні вирішили приїхати, подивитися, що тут і як. Ну, треба інколи приїжджати. Тому ми вирішили сьогодні зранку на автобус, самий перший, приїхати, подивитися, забрати насіння і потім поїхати назад в місто. Тобто ми сюди ненадовго, а одразу на цьому ж автобусі поїдемо назад. У нас є трошки часу, щоб зараз подивитися, забрати і прийти назад на зупинку. Так що ідемо, ідемо. Я от дивлюся, у нас майже чистий город, тільки от соняшників позалишалися стрючки, які вищі за мене трошки. Снігу в селі вже немає майже. Там зовсім-зовсім маленькі клаптички. Зовсім маленькі. От. Так. То все як і в місті, в принципі. Блін. Я подумаю, що скоро вже весна. Майже, да, навіть вже. Багато? Води багато. А, да. Да. Хлюпає. Ну, якщо під... Он. Вода. І он стрючки <laughs> з соняшнику. Я просто чомусь вирішила, що має бути тут вже сухо, але ні. <laughs> Вода. Вода. Так, зараз треба обережненько. Хвить. На перший погляд все на місці. Так, зараз будемо оглядатися. Ось що соняшники треба буде поприбирати. А тут, от бачите, майже чистенько. Тут трошечки де-ніде воно і є, отаке. А так, в принципі, в принципі. До речі, я думала, що коли ми посіємо гірчицю, то тут буде набагато зеленіше, чи що. Чи потім будуть якісь паростки. Ну, я чомусь так думала, що воно буде. А ні. Такого немає. За хатою тут трішки більше треба буде повигрібати. Тим паче, що у нас Отам, як бачите, від гарбузів шелуха. І там треба буде також потім поприбирати. А так, більш-менш, більш-менш. Зараз мама бере насіння, потім вдома будемо їх передивлюватися, подивимось, що в нас є, чого в нас нема, що треба докупити, що можна просто викинути. Коротше кажучи, якось так. У нас он ще <laughs> з капусти позалишалися паростки. Як там наша яблунька? Зараз підемо до неї. Ходімо. Дивіться, її капець погризли. Воно. Ви що, так не можна? То капець, то капець. Бідна яблунька. Але така ж, дивіться, височенька. Якщо от в порівнянні зі мною, ось бачите. Так я метр шістдесят чотири, а тут більше. Їх. Мені здається, що тут. Ну, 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 ладно. То нарахуємо, бо то листочок. Ну, все одно, ну, все одно. Це одна яблунька. Блін, її так погризли, що то капець. Я, ну, от на що таке робити? На що? Зараз підемо до другої яблуньки. Ще друга. Не така висока, але дивіться, також знизу погризли. Треба буде їх побілити. Вон, бачите? В квітах отак. Ялиночку малесеньку бачу, пухнастеньку бачу, сосну бачу. Тут півонії мають бути. Потім. Ось що. Ялиночка пухнастенька. Ось така. Ось така. Потім сосна з такими от гілочками. І зараз маленька ялиночка на черзі. Ой, вона пухнастіша становиться. Стає. А ось що, дивіться, в водичці, в росі. Тут у нас трояндочки. Ой! Хо-хо! Дивіться, дивіться. Вон. То, що мама насадила, воно і є зелененьким. Треба буде потім, ну, це щоб вони прижилися і будуть отакі гарнючі кустики. Мені дуже вони подобаються. Я, чесно кажучи, не знаю, як вони називаються правильно, але мені вони дуже-дуже подобаються. І от потім отак от розсадити, і буде краса, і буде гарно.
У нас, до речі, сьогодні вночі були тривоги, мені тут я спала, і мені чомусь здається, що їх було ну, ну штук чотири. Мені здається, що я їх постійно чула. Можливо, то мені так наснилося, можливо, там було менше. Але от зранку о п'ятій десять чи щось таке була тривога, потім коли збиралася, почалася тривога. І от мені чомусь здається, що і вночі, коли я спала, я також чула тривогу. Так, піду я до мами, допоможу їй. Потім, коли буду мити на зупинку, я до вас обов'язково повернуся. Забрали насіння, вон там їх багацько, всілякого різного. Мама забрала сміття, потім його викинемо. Зараз вже на зупинку шуруємо. От. Я вже, чесно кажучи, хочу тепло. Я хочу тепло. Да. Зараз тепліше, ніж було раніше, але все одно це недостатньо. Я хочу більше тепла. Але не так, щоб сорок. <laughs> Ми приїхали вже додому. Ну, давненько вже приїхали. Я сходила, оплатила комунальні платежі. Вийшло трішки більше двох тисяч гривень. Це тільки за світло, воду і сміття. Інтернет окремо треба буде платити, там через інший банк. От, сходили на ринок, думала там купити ковбаску, але не купила, бо такі ціни, ну, трошки завищені, ніж в магазинах. Тобто одна і та сама ковбаса на ринку коштує дорожче, ніж в магазині. Тому було прийнято рішення піти в магазин, там купити ковбасу. Купили ще сметанку, то будемо робити олів'є. Ще купили олівець для виведення плямок, бо я собі якимось чином на куртці поставила плямку, і тепер треба буде його вивезти. І все, нічого більше не купували. А, ні, купували. Ще купували татові ліки. А так все. На сьогодні, я думаю, це все. Ну, а там буде видно. Тому, якщо що, побачимося завтра. Всім привіт, у нас день два. Ми сьогодні знову прийшли на базар. Треба вже купити продукти. Е, на сьогодні, на завтра, на післязавтра, після-післязавтра, за після-після-післязавтра.
На тиждень весь.
<laughs> Ну, простіше, да, сказати на тиждень, бо у нас вже завтра починається робоча неділя, тому потрібно трошки скупитися продуктами, щоб потім менше ходити по магазинах і купувати. Тому зараз ми зайшли в один магазин, думали купити курячий фарш, але там немає курячого фаршу, нема курки взагалі, там тільки були домашні ковбаски і курячі лапки. І щось мариноване, да?
Угу.
І все. Тому ми зараз вже йдемо на сам базар. Там є такий самий магазинчик, тому маємо надію, що там буде фарш.
Ну, хоч щось буде.
А?
Хоч щось, чи фарш, чи філе.
Да. Е, тому, тому йдемо зараз туди. Потім треба ще купити пакети великі на село, це для сміття, для овочів, які ми будемо звідти збирати. Ну, таке. І щоб просто було вдома на всяк випадок. Тому зараз у нас такий план: походити, купити продуктів, купити пакети і наче все, да? Вже все. Бо ми вже ходили по своїх справах, треба було дещо зробити. От ми зробили, зараз зайдемо.
Давай цукор по двадцять чотири вісімдесят коштує, бо ми брали по двадцять сім.
Зараз заходимо в перший магазин. Купили кілограм цукру і зараз йдемо під купол. От туди. Зайшли ми сюди в щасливе курча. Тут є вже м'ясо, але фаршу нема. Тому будемо фарш купувати в іншому місці. А зараз йдемо по пакетики. Отут дивитися будемо, бо в іншому місці подивилися, вони, вони дорожчі, ніж тут. Тому ми прийшли сюди. Ми купили пакетики. Ми купили <laughs> капельки для котика. Заплатили за капельки п'ятдесят дві гривні, скільки копійок? І п'ятдесят копійок. Зараз будемо йти по фарш. Ми прийшли ось сюди подивитися, бо тут є вон знижка.
Тому зараз будемо заходити сюди і дивитися. Фарш ми курячий купили. Будемо з нього готувати зрази. Да?
Угу.
Да.
Картопля.
Картопляні зрази. М, Зараз йдемо в Союз, А Т Б, треба купити овочі, борошно, а що ще? Молоко. Що ще? Зараз, як я вже сказала, будемо заходити в магазин, тому побачимось в магазині. Ось що, хто вийшов?
Привіт.
Ми зараз йдемо разом в Голлівуд. Я хочу купити сьогодні ще ролики з липучою стороною. <laughs> Я не знаю, просто як правильно називається, від шерсті, щоб вибрати шерсть. І потім на зворотньому напрямку, тобто коли будемо йти додому, куплю творог, бо мама хоче зробити булочки з творогом. Тому от зараз ми шуруємо <laughs> до Голлівуду. До речі, я не знаю, де їх купувати. Я колись бачила в Юск. В Аврору сьогодні заходила, там тільки ролик з ручкою. У мене ручка є, мені тільки той ролик потрібен. Тому Тому так. <laughs> Тому я хочу купити самі насадки на ту ручку. І все, і більше мені та нічого не потрібно. Тому зараз пройдемося, да?
Угу.
Походимо трошки, щоб оце, оця людинка пройшлася. О, кітики. Дивіться. Кітик. І там сидять кітики. Кс-кс-кс-кс. Чкурнув. Вчора тут четверо сиділо. Сьогодні також четверо, дивіться. Рижик, рижик, білик, чорник. І тут. О, скільки нас тут? Ой. Кс-кс-кс. Ми прийшли до Голлівуду. Зараз проходимо повз дискаунт. Влад трошки їсти хоче, тому ми зараз купимо невеличку булочку, щоб він поїв. Тим паче йому вже треба вагу набирати, бо ходить як ото якийсь скелет. Тому нехай їсть. І потім підемо в Юск, як я вже казала. Подивимось там ролики. І потім по творожок. А може ще й в сільпо зайдемо, може там щось, щось купимо з продуктів, поки не знаю. Але в першу чергу підемо купимо булочку. Ага.
Да.
<laughs> Такий задоволений, що йде по булочку. Чи спочатку поповнимо картку? Чи потім?
Давай. Та чого потім?
Ну, от зараз поповнимо карточку і потім підемо в сільпо. Прийшли зараз в Юкі, подивилися ось таку жилеточку на тата. Розмір ікс ель є. Зараз хочемо ще подивитись, ще подивитись в інших магазинах, і якщо що, потім прийдемо сюди і візьмемо. Головне, щоб розмір підійшов, який ми купимо. О, а зараз Юск. <laughs> Ми сюди, в принципі, прийшли за... для Юск тільки. І все так вийшло, що ми сюди ще завітали. А ще ми поку-, покушали, <laughs> поїли, подивилися там відео, ну, ви бачите. Ми там стояли, поїли і зараз йдемо в Юск вже. Так що побачимось там.
Ми в Юск. І ми йдемо на пошуки тих валиків. <laughs> Я думаю, що вони повинні бути у кінці залу, а там подивимось. Свічки гарні. Ха. Яка тут краса, я не можу. Ми їх знайшли. В наборі і саме ручки, і ще ролички. Ось що. Так що все, можна йти на касу. Бо без цієї штуки немає. Тільки такі наборчики. Те, за чим ми прийшли сюди, в принципі, ми купили. Тож, можна просто тепер ходити, так як план ми виповнили, да? Е, тому можна просто зараз походити трошки по магазинах, потім піти додому, бо завтра ще не робота, а вже півдругої. Тому не треба сьогодні затримуватися, тим паче я сьогодні планую ще зробити мамі нігті, бо одну руку я їй зробила, а другу ще ні. <laughs> Тому треба доробити. Тому довго ми тут ходити не будемо. Якщо щось буде цікаве, обов'язково вам покажемо. Тому ходімо. Зайшли в Нью-Йоркер. Дивіться, яка жилетка. Я не знаю, це, я не знаю, це реально якийсь підпал. Ну, мені вона дуже подобається. Влад поміряв, сказав, що чітко, да?
Ну прям пушка.
Ну, вона тепленька. Тобто, от на зараз, ну, не зараз, прямо зараз, так, пізніше трошки, взагалі буде супер, мені здається. І ціна, я вам хочу сказати, ну, дуже приємна, ну, дуже приємна, дивіться. Це просто закінчується вже сезон таких теплих речей, тому такі знижки. І так, що я вам можу сказати? Що жилетка по смішній ціні куплена. Коротше, ми її все-таки взяли, вирішили, що не така велика сума, і якщо що, можна буде повернути, якщо вона не підійде по розміру. Тому, ну, в будь-якому випадку можна з цим щось вирішити. Зараз зайдемо в Кроп Хаус, а потім підемо вже по творожок і додому. В принципі, нам більше нічого й не потрібно. Так що побачимось в Кропі.
Мінус тисяча гривень.
<laughs> Телепортація з
Для подальшого огляду.
Hollywood вже на вулицю. Походили щось, ну таке собі. Ми навіть нічого не знімали, бо сенсу в цьому не бачили. Тому ми вже вийшли, зараз підемо купимо творог і підемо додому. Да?
Угу.
Ну, покупку, чесно кажучи, особисто я задоволена. Там подивимося, як воно буде. До речі, угі <laughs> я таки не попрала. Бо я розмовляла з дівчинкою з роботи, у неї так само угі, оці, типу, оригінал, типу, що позаду там ще написано ух. Тому вона мені що сказала? Каже, якщо ти попереш його просто порошком з водою, то буде ще гірше. Тобто вони в мене побували в воді і почали промокати, і в мене там ніжки також були потім мокрі. І от в чому весь секрет? В тому, що у угах, справжніх угах, поки ти їх не намочиш, <laughs> то вони не будуть пропускати так вологу. А от якщо ти їх попереш в стиралці, то вже тобі нічого не допоможе, в тебе буквально трошки і вже ноги будуть мокрі. Тому потрібно купувати спеціальний засіб, яким треба буде попрати угі, щоб вони не протікали, не промокали. Коротше, треба буде подивитися таку штуку і потім вже їх типу попрати. Стільки людей в Голлівуді, що я не можу. Дуже багато. І так, трішки жаркувато, але при цьому ти не хочеш. Наприклад, я не хотіла розстібуватися і якось роздягатися. А от розстібнувся і нормально. А я не знаю, мені не хотілося, бо чомусь не хотілося. Не знаю. Так що зараз ми йдемо в магазин, купимо творог і додому підемо. Так, все. Так що побачимось трошки пізніше. Тільки що подзвонила <laughs> мамі по відеозв'язку, показала пакетик, що несемо додому такий подаруночок невеличкий. От тепер буде тато вдома міряти, дивитися, підійде йому чи не підійде, якщо що, повернемо, як я вже і казала. А ми от зараз вже недалеко від магазину, щоб купити творог. І, в принципі, як я і казала, все. Більше нам сьогодні вже нікуди йти не потрібно буде. Будемо вдома відпочивати.
Так що, так що вийдемо з магазину з творогом, і я до вас повернуся. В магазині тут переоблік. Капець! І, чесно кажучи, де тепер купити такий смачний творог, я не знаю. От, от серйозно, я не знаю. Бо ми були сьогодні на ринку і не купили, бо розраховували на цей магазин. Зараз подзвоню мамі, спитаю, де можна ще взяти, якщо не тут. Ми вже подзвонили мамі, вона сказала, що тоді творог не потрібно. Тому ми зараз вже йдемо додому. Ой, вушко моє сповзло. Так що будемо з вами прощатися. Підписуйтеся на канал, це обов'язково, будемо підтримувати український контент. Ставте вподобаєчку, пальчик догори. Слава Україні, слава З С У і всім пока-пока.
Бувайте!